Дуже багато туристів і знову дощ. А ми купили парасольки.
Gdybyś miał bluzę, to zaraz
Гори не видно взагалі.
Jakbyśmy tu poszli, to
Чи підемо туди, там наче менше людей. Суцільні готелі, магазинчики, ресторанчики. Тут трохи видно гори в тумані, дощ посилився. Гірський кіт. Дуже сувора тварина. Ще вам трошки дощового Закопане, трошки гір вдалині в тумані. Ну, на камеру трошки погано їх видно. Дощ трохи стає менше, потім знову більше. Хмара така велика, повністю затягнула небо. То може цілий день буде дощ.
Kapturek.
Схоже, що сьогодні цілий день буде цей дощ. Але в гарну погоду тут є чим зайнятися, куди сходити. Зручні дороги. Таке суперове місце. Все ще йде дощ, але вже трошки менше. Так, нам трошки повезло, дощ закінчився поки що, але може ще бути.
No nie, no i co, i zajedziemy na drugą, nie wiem, czy na te korki, czy coś, nie? Zobaczymy jeszcze, zobaczymy, wiesz, jeszcze twoje samopoczucie, no może jakby się ten, to zobaczymy się o pół godziny do tego, nie?
Це щось на кшталт головної такої ресторанно-торгівельної вулиці. Але вона маленька, коротенька.
Якісь там, дивись, кумедні вівці.
Угу.
Блакитні, різноманітні.
Угу.
Можна потім зайти подивитись.
Угу. Да. Ой, кіт. Дуже смакача. Дивись. Кіт.
А, на рюкзаку я не побачила. Да, прикольно. Турист.
Песик.
Нарешті видно гори. Туману нема. Трошки нагадує Андріївський узвіз, так?
Угу.
Приїхали якраз ми під е, фестиваль Закопане. З вісімнадцятого по двадцять четверте серпня він буде. І зараз подивимося, що в нас завтра. Бо завтра ми ще тут, піднімемось на гору і будемо гуляти по місту, а потім будемо їздити на більш дальні екскурсії. Так, і це у нас вісімнадцятого серпня тут буде таке.
Йдемо до парку ілюзій. Подивимося, що там цікавого є. Дощик так потрошку то накрапає, то перестає. І гори, гори. Ось туди йдемо.
Друзі, це відео я монтую вже через тривалий час після того, як ми повернулися із Закопане до Варшави. В місті декілька подібних закладів, чи то музеї, чи як їх назвати, не знаю точно. Але подібні місця будуть цікаві як дорослим, так і дітям, і ви можете їх відвідати в будь-яку пору року. І за тиждень нашого перебування у Закопане ми кожного дня щось робили, щось відвідували. Було дуже цікаво, і незважаючи на те, що Закопане вважається зимовим гірськолижним курортом, тут є що робити і влітку. Ми були тут вперше, і у нас залишилися тільки позитивні, приємні враження. Це саме те місце, куди можна ще раз повернутися і цікаво знову провести час в будь-яку пору року. На другому поверсі парку ілюзій є багато локацій, де можна зробити прикольні фотки. Наприклад, наче ти маленька людина і тебе намагається з'їсти велетень, або тебе викрав величезний птах і кудись своє гніздо несе. А це ми вже зайшли в друге приміщення, де діти, ну, в принципі, дорослі можуть пограти і зібрати або розібрати різні пазли.
З погодою нам взагалі повезло. Дощик був лише до, десь до середини дня, потім розвиднілося і була погода, яка нам, в принципі, не заважала цілий день гуляти. Ми ось, як ви бачите, гуляємо по центру міста, по вуличці, де багато сувенірних магазинів, кафешок, ресторанів. І весь е, тиждень, що в нас попереду, погода теж була дуже сонячна і приємна, і дощів не було вже.
Перший день підходить до кінця. Повертаємося додому, нагулялися, були в різних місцях, повечеряли, але не дуже смачно було. Як було, так було. І зараз вертаємось вже додому. Завтра поїдемо на гору. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, лайкайте це відео і побачимось у наступних. Па-па!